Спорту представляє торговельна марка «Хортиця». Хортиця. Абсолютна якість.
На п'ятому каналі «Час спорту», спонсор показу торгова марка «Хортиця». Я Станіслав Хацкевич. Вечір добрий. В австрійському Інсбруку триває двадцять друга зимова універсіада. Сьогодні у дев'ятий день змагань українці завоювали ще дві медалі. Знову постаралися біатлоністи. Так, в жіночій естафеті три по шість кілометрів наші дівчата Оксана Яковлєва, Інна Супрун і Оксана Хвостенко вибороли золото. А в чоловічій естафеті чотири по сім з половиною кілометрів українці фінішували другими. Програла наша команда росіянам. Єдиного і, як з'ясувалося, ключового промаху припустився на завершальному етапі Андрій Дериземля. Срібними призерами стали також Олег Бережний, Роман Прима і Олексій Коробейніков. В італійському Антхольці триває шостий етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні в боротьбу вступили жінки. Вони змагалися в індивідуальних перегонах на п'ятнадцять кілометрів. Подробиці від Олексія Бєльського.
На відміну від чоловіків, яким учора страшенно заважав вітер, жінки відчули іншу проблему. Ще зранку в Антхольці пішов сніг, і на момент гонки його нападало ледь не двадцять сантиметрів. Він заліплював очі і вимагав від біатлоністок підвищеної концентрації на вогневих рубежах. Саме сніг став причиною найгіршого за всю кар'єру виступу однієї з головних претенденток на золото француженки Селін Бейлі, яка припустилася семи промахів. Вибуло з боротьби за призові місця і головні фаворитки збірної Німеччини Мартіна Глагов та Урсула Дізель. Росіянка Ольга Пильова, що в цьому сезоні виборола вже три золоті медалі та вийшла на гонку в жовтій майці лідера Кубка світу, відстріляла бездоганно, але в підсумку опинилася на третьому місці. А переможницею перегонів на п'ятнадцять кілометрів стала екс-українка, нині представниця Білорусі Олена Зубрилова, яка вперше в цьому сезоні піднялася на п'єдестал. Срібло здобула шведка Анна Олофсон. Непогано розпочала дистанцію українка Лілія Єфремова, але в підсумку вона припустилася двох промахів і погано пробігла другу половину дистанції та опинилася на сорок другій позиції. Найкраще в нашій збірні виступила Олена Петрова, тридцять друге місце.
У Мельбурні триває відкритий чемпіонат Австралії з тенісу. Сьогодні завершила боротьбу на турнірі ще одна українка. Спочатку Тетяна Перебийніс поступилася у другому колі одиночного розряду чотирнадцятій сіяній італійці Франчесці Чіавоне шість два, три шість, нуль шість. А потім парі з росіянкою Аліною Житковою Таня програла американсько-італійському дуету Дженніфер Рассел, Мара Сантанджело чотири шість, сім п'ять, два шість. А от ще одна українська тенісистка Юлія Бейгельзімер порадувала. Вона зуміла вийти до другого кола в парному розряді. Разом з турчанкою Іпек Сеноглу вони виграли в китайського дуету Джиянь Цзе Джен два шість, шість два, шість чотири. І про інші події, які відбувалися в четвертий ігровий день Australian Open, розповідає Олеся Гнатюк.
Олена Дементьєва вкотре довела свій клас. У матчі другого кола вона всього за п'ятдесят сім хвилин перемогла свою суперницю Анну Чеквітадзе. Рахунок говорить сам за себе – шість два, шість один і Дементьєва у наступному раунді змагань. Більш цікавим та напруженим видався інший жіночий поєдинок, у якому зустрічались росіянка Олена Ліховцева та австралійка Еві Домінікович. Ліховцева доволі легко взяла перший сет – шість три. Втім, у другому вона стала більше помилятися, а її суперниця навпаки зібралася і змогла виграти шість два. Але сил австралійці на заключну партію не вистачило. Росіянка виявилась сильнішою шість три. А от Анастасія Мискіна ледве не втратила так звану заплановану перемогу над Ципорою Абзілер. Початок першого сету росіянка програвала один три, але зрештою згадала, що вона все ж таки третя ракетка турніру і звела матч на свою користь шість чотири, шість два. Нова зірка іспанського тенісу, вісімнадцятирічний Рафаель Надаль у суперники другого раунду отримав набагато досвідченішого Михайла Южного. Молодий іспанець виявився витривалішим у марафоні в п'ять сетів. У першому він виграв шість один, наступні два були за росіянином шість чотири, шість чотири. Але Надаль виграв останні сім п'ять, шість три і таким чином він продовжить боротьбу за головний приз турніру.
Сьогодні юнацька збірна України з футболу вийшла до фіналу міжнародного турніру пам'яті Валентина Гранаткіна. Команда Анатолія Бузніка з рахунком два нуль перемогла іранців. Дубль на рахунку київського динамівця Павла Ксьонза. Таким чином, післязавтра українська збірна зустрінеться з командою Росії, яка в іншій півфінальній парі здобула перемогу два нуль над білорусами. Півзахисник національної збірної України Андрій Гусин відправиться на тренувальний збір до Туреччини разом з одеським «Чорноморцем». За словами головного тренера моряків Семена Альтмана, він хотів би бачити колишнього динамівця у своїй команді. Залишається тільки, аби клуби вдарили по руках. А нещодавній партнер Гусина, півзахисник київського «Динамо» Олександр Хацкевич, ймовірно виступатиме в найближчому майбутньому за латвійський клуб «Вента», граючим тренером якого нещодавно був призначений колишній динамівець Олег Лужний. Керівництво «Динамо», яке володіє правами на Хацкевича, швидше за все віддасть білоруса в оренду.
Берні Еклстоун знову домігся свого. Хитрий лис один переграв когорту босів команд Формули один. У дві тисячі восьмому році, швидше за все, не буде альтернативного великим призам чемпіонату під егідою холдингу автовиробників джі пі дабл ю сі. Досягти цього Берні вдалося в першу чергу завдяки підписаної у середу угоди з Феррарі. Решті ж команд Еклстоун за новий договір згоди запропонував більш вигідний для стаєнь перерозподіл прибутків від перегонів, а на наступні три роки ще й п'ятсот мільйонів доларів.
І це поки що вся інформація. Залишайтесь на п'ятому і не пропустіть час спорту. Спонсор показу – торгова марка «Хортиця». Я Станіслав Хацкевич. Високих вам результатів у ваших справах.